Ну, я жду, пока ты это нашпигуешь.
Извиняюсь.
Сразу прилепил, оно, оно уже теплое. Как и твоя бывшая.
Натуре.
Следующий. Так. Давай вот тут.
Можно, ну, как бы не фотографировать меня?
Давай, вместе. Ты не успеваешь, да? <laughs> Столько работников. Э, давай сюда.
Такі роботящі.
Все, все, хватит лить, хватит лить.
Владик.
Я не лью, я а, замер.
Привіт.
Хватит, хватит.
Вітя.
Здравствуйте.
Даша.
Коронавирус.
Настя.
Лиза! <laughs> И сломал ветку локтем.
Блін, серйозно?
Да. Следующий.
Спробую. Дозвольте потурбувати вас запитанням. А чи доводилось вам бути у Воронежі?
М-м.
А чи доводилось вам бути у Чернігові?
Ні.
А я і там, і там був. Що ж мені тепер казати? Так виходить, вам ніде не доводилось бути.
Ніде.
Це чудово дивовижно. А може, бажаєте поїхати туди чи звідти?
Ні, не бажаю.
А може, ви чогось іншого бажаєте?
Нічого не бажаю.
Скажу прямо і кінець. Дозвольте вас запитати. А чи не бажаєте ви вийти заміж?
Ні.
А якщо за мене? А якщо я у вас закоханий?
Також ні.
Да як так можна? А батьки ваші сказали, що ви йдете.
Батьки можуть мені наказувати, але я буду благати, аби не губили мене і не робили нещасною.
То хіба я тиран який? Ми з вами поїдемо подорожувати. З Воронежа в Чернігів, з Чернігова в Воронеж.
Так само прямо відповісти, як ви мене запитали.
І благаю, не сердіться за мою відвертість.
Тись!
Тимофій Кондратіч! Тимофій Кондратіч! Ті...
Потрібно тріснути від розпачу.
Тимофій Кондратіч! Тимофій Кондратіч!
І вже п'ятнадцята відмовила. Прощавайте.
Що ж мені, бідні, робити? Плювати і ловити.